Так, доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас ось таке нове надходження Honda C R V, сімнадцятий рік, півтора літрова із Америки. Пробіг має сто дев'яносто чотири тисячі. В дуже хорошому стані, з мінімальними пошкодженнями, на новій зимовій резині, в елегантному чорному кольорі, повнопривідна. Салон у нас чорна шкіра. Маємо ззаді багато місця, обдуви, зарядочки. Все як положено. Повний електропакет, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, повний електропакет. Автомобіль тримається в полосі, бачить перешкоди. Новий хондовський салон. Є Android Auto, CarPlay, карти, все як положено. Режими їзди, еко. Багато місця, є люк, дерев'яні вставки. Дуже хороший кросовер за свою ціну. Свіжий, класний на кожен день для великої сім'ї, суперський. Кого зацікавив даний автомобіль? Приїжджайте. Львів, Кільцева, шістдесят. Приїхали і потестили, і купили ось таку Honda C R V.